Побутує така думка, що мовознавчі кафедри – це найсумирніші і найкультурніші кафедри в університетах. Ну, бо всюди бухають і фестивалять типа детські, ісполняють вплоть до белки, а там усі заглиблені в мовні закони і працюють на благо грамотності світу. Ну, воно то так, але, чесно сказати, не зовсім так. Колись я після захисту кандидатської дисертації втрапила до одного вузу на одну мовознавчу кафедру. Ну, загалом там усе було чинно і благородно, як і належить мовознавчій кафедрі, але там була Вєра Данилівна. Вєра Данилівна на той момент кафедрою завідувала. Їй, правда, щороку грозились в ректораті зняти із завідування, тому що це була жінка-огонь, який поглощав на своєму шляху все. Зокрема, і ректорових секретарок, і проректорів, і деканів, і лаборантів, ну, вообще всіх. Поглощення полягало в тому, що Вєра Данилівна носила вишиванку і таку товсту косу на голові, і мала такі внушительні дородні форми, що коли їй не подобалося, як з нею привіталися чи відповіли не так, як їй би хотілося, вона тими формами і косою сунула на винуватця і примовляла: «Ти мені, скотина, вивчи, що таке кличний відмінок. Ти мені, падло, запомни, що нема такої форми «здрасте», а є доброго дня, шановна Вєра Данилівна». Ну, реально страшно, чесно. Тому Віру Данилівну керівництво університету боялося і, звісно ж, дуже уважало. Вєра Данилівна завжди мала при собі пляшечку із самогоном. Дуже ним похвалялась і казала, що такого самогону ніде в світі більше нема. Я і ще кілька жертв молодих викладачів не знали, де вона його бере і з чого він взагалі робиться, але ми погоджувалися, що такого більше нема. Да. По-перше, цей самогон таке виробляв з Вірою Данилівною, що мама не горюй. А по-друге, у нас не було вибору, тому що дородні форми і угрожаюча коса на голові робили своє діло. Вєра Данилівна наприкінці робочого дня любила загалом уєдинитися з самогоном в себе в підсобці. Тому основ шліфування свідомості алкоголем після тяжких буднів ми не бачили, лише зрідка чули, що вона сумно наспівує якихось тужливих українських пісень чи когось чехвостить матом по телефону. Проте інколи бувало так, що Вірі Данилівні ставало скучно наодинці, і вона кликала мене і ще кількох із молодняка. Ну і начиналось. Вєра Данилівна ставала червона, розпашіла, махала руками, совала столом і кричала: «Діточка моя, ти вважаєш, що ти оце знаєш мову, що ти оце щось розбираєшся усе в цьому?» Швиряла на стіл словники і підручники. «Ти думаєш, що ти можеш оцих дебілів, тобто студентів, чомусь навчити? Так я тобі скажу, ти ні хріна не знаєш і не вмієш ні хріна, бо знаєш що? А, не знаєш. Бо для того, щоб знати оце все, і так широким жестом показувала невідомо куди по всій підсобці, треба прожити непросту жизнь, треба вистраждати, треба в цих скотів вигризти зубами, ти розумієш мене?
Я не зовсім розуміла, про яких скотів йшлося, але загалом ніби я розуміла, що знання мови – це щось дуже трагічне і вистраждане, і ну і нахрен, і лучше кивати і казати, що да-да, Віра Данилівно. Звичайно, ви головне те, сядьте, ну, спокойтесь, не кричіть, бо там он декан по коридору ходить, почує, знов скандал, знов все те саме. Але найстрашніше було, коли в такі моменти на кафедру хтось зі студентів чи аспірантів, несміливо постукавши і спитавши «можна?», заходив. Ну, з якихось своїх питань. Тоді Віра Данилівна зривалась і кричала з підсобки: «Що воно там, блядь, хоче? Що воно прийшло і оце надо йому що? Я у його зараз, блядь, спитаю. Ох, я, блядь, спитаю». Вилітала з підсобки, підлітала до жертви і починала. «Що ти прийшло оце, блядь, подивись на себе, що ти хочеш? Що ти знаєш, я тебе питаю? Ти правило дев'ятки знаєш? Ти розділові знаки в складному реченні знаєш? Ти ніхрена не знаєш. Ти знаків при прямій мові не розставиш нікогда. Ти ж не знаєш, як предки за твою мову страждали. Скільки вони витерпіли, падло, скільки пережили, щоб ти оце прийшло, блядь, і стояло отут переді мною. Ти подивись тільки на нього». Із пісні слов не вибросиш.
У Лавины такие преподы были.
Вони всюди були, я думаю. Коли білого і непритомного студента уносили, за Вірою Данилівною приїздив її щупленький муж, при появі якого Віра Данилівна чомусь заспокоювалась і набувала благодушного настрою. Муж, спитавши її з укором: «Віра, ти опять устраиваешь?», її забирав, і ми видихали і розходились. А на ранок Віру Данилівну традиційно викликали в ректорат. І традиційно погрожували звільнити к чортовій матері за порушення трудової дисципліни і за те, що черговий студент знепритомнів у коридорі, коли почув її голос. І за те, що чого ж це воно так, Віра, відбувається, що студенти не притомнюють? І хто за це все, Віра, буде відповідати вообще? І скільки це, Віра, буде тривати? І скільки можна, Віра, устраювати тут дурдом, кричав ректор. Після цього Віра Данилівна приходила на кафедру розстроєна і казала: «Дівчатки, а що я таке зробила? Я просто мову люблю, я страждаю за нею, як і предки наші страждали. Мову, дівчатки, любити дуже непросто». І відтоді я пам'ятаю, що мову, як і Віру Данилівну, розуміти, знати і любити реально непросто і навіть страшно.